Так, усім доброго вечора. Ще раз Валерій Іващенко, головний тренер Київської Оболоні. Валерій Іващенко, стандартний класичний коментар після гри, будь ласка.
Ну, що сказати, гра, в принципі, ми знали, проти кого ми граємо. По-перше, добротна, хороша команда, Рух, хороший кадровий потенціал і молоді хлопці, які, ну, на протязі чемпіонату показували дуже гарний футбол і малюнок гри. Тому ми знали, з ким нам прийдеться грати, але то, як, так як складалась гра, десь не, постащ... не пощастило. Більш нам були моменти, особливо в першому таймі, тому треба все було, крім забитих м'ячів сьогодні.
Угу. Так, прошу.
Скажіть, будь ласка, коли ви узнали результат матчу в Полтаві і ваша реакція?
В перерві першого тайму нашому, так.
Реакція, реакція була яка?
Ми і ми знаємо, я хлопців і, і хлопцям завжди кажу, все в наших руках, ногах, тому треба виходити, зараз кожна гра, і все від нас залежить. Як там будуть інші грати, ну, ми стараємося не е, е, енергію не розповсюджується, да.
Не від... Угу.
Тому е, хочеться сконцентруватися тільки на своїх іграх. Мене. Тому зараз там дивитися, як там інші, там пусть та і їх ігри, да, нам треба свої очки брати, тоді, я думаю, буде все добре.
І від цього ще наступне питання. Е, Ви сказали грати і свої очки брати. На вашу думку, скільки ще потрібно взяти балів, щоб хоча б напряму не вилітити?
То будемо старатися максимально брати, а там буде вже ситуація підказувати. Ми граємо в кожну гру, стараємося і прагнемо на, макс- на максимальних ресурсах. А там як буде, как би, я ж кажу, да, сьогодні как би, да, один бал, десь как би, плюсик чи, <laughs> чи мінус. Но ми знаємо, дві, два тури залишилося, тому треба, то есть, набирати максимально. А там уже будемо дивитися. Дякуємо.
Так, прошу, пане Петро. Ага. А тоді ще від мене запитання, скажіть, що, що сказав роздягальній команді вже після гри?
Я поблагодарив хлопців за гарну ігру, за бажання, за натиск. Відчувалося, що хлопці в кожному матчі вже добивають такий, можна сказати, досвід.
Угу.
І воно, ми бачимо цю динаміку приємну, тому хочеться, ну, що сказати, поблагодарили за гру, але как би, руки ми не опускаємо, ще два тури є, і треба вже сконцентруватися на цих двох турах. Але сьогодні при цій грі, я, ну, вважаю, якщо б забили, ну, виграли матч, було б, ну, Дуже так, дуже приємно, да, для всіх, да.
Було б чудово.
Комфортніше.
Комфортніше, звісно, да. Тому, ну, нічого, рухаємося далі.
Ще розмовляли, я бачив після матчу з головним тренером Руха, у них якраз задача, от, в принципі, зараз так як у нас свої задачі, у них свої задачі.
Да, да, да.
Що, що, що сказав? Що?
Поблагодарили за гру, как бы, да, к- ну, ш- сказали, да, с- м, м, приємно чути від, да, суперника, що сьогодні була достойна гра, і м, то, ж, е, то, що от е, ми по, по, по розмові сказали, що їм було, ну, най, найбільше тяжко сьогодні грати з нами.
Угу.
За весь чемпіонат, да, і з ким вони не грали, тому це приємно, що рухаємося в правильному напрямку, ну, визначають, как би, що ми можемо рухатися.
Нічого собі. Угу. Угу.
Ну, побажали дальнішого успіху друг другу, да, це футбол, і тому на футбольному полі, как би, виграє сильніше.
Супер, дякую. Дякую вам.
Дякую.
Доброго дня, колеги. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію головного тренера футбольного клубу «Рух» Віталія Юрійовича Пономарьова. Віталію Юрійовичу, аналіз сьогоднішнього поєдинку з перших вуст.
Ну, сьогодні нам далеко не все виходило в сьогоднішньому матчі. Ми знали, як буде грати Оболонь. Це якісна команда, яка грає в силовий футбол, і ми знали, що вони такий футбол будуть грати. Тому готувалися до такого матчу, але не, не все нам виходило. Знову ж таки, я хочу зразу так все розставити, тому що в нас було завдання створити в цьому сезоні конкурентноздатну команду. Ви знаєте вік наших хлопців, тому я би дуже не хотів, щоб наше завдання не помінялося, та в нас є шанс потрапити в Єврокубки. Але на сьогоднішній день ми повинні зробити команду, яка в будь-якому матчі буде виходити і грати на досить високому рівні. На сьогоднішній день цього немає. Знову ж таки, з огляду на це, що команда формується тільки, вона не є сформована до кінця, ця команда. Тому багато роботи, потрібно працювати, і це об'єктивно. І хлопці, я сказав, що вони повинні далі працювати, тому якщо ми не хочемо зупинятися, то у нас є хороші, якісні, перспективні футболісти, але, знову ж таки, вони не до кінця сформовані на сьогоднішній день. І вимагати від них сьогодні якогось результату, на мою думку, це буде неправильно.
Колеги, чи є запитання?
І все ж таки ви сказали, що є е, шанс е, вийти на турнір Єврозону. Е, який він? Скільки ви відсотків ви даєте?
Ну, я не хочу давати якихось відсотків. Шанс є, але я би не хотів, щоб ця ситуація в турнірній таблиці тиснула на хлопців. Звичайно, він з'явився, дякуючи праці тих хлопців. Знову ж таки, повинен завжди бути запас, повинен бути рівень. І наше завдання, щоб ми кожен матч виходили і грали на якомусь певному якісному рівні. Тому я не хочу зараз відсотки, якісь кінець чемпіонату, кожні, всі команди вирішують свої якісь локальні завдання.
Складно для всіх команд, напевно, буде останні ці три тури, тому ми будемо битися до кінця, але грати до кінця, щоб зайняти чим найвище місце.
Чи є ще запитання? Дякую.
Дякую.